Добрий день, колеги! Мене звати Нагорняк Наталія. Ми поновлюємо наш курс освітніх програм для ветеринарних лікарів. Ну і розпочинаємо, як зазвичай, з курсу базового У З Д черевної порожнини, грудної порожнини та ехосерця. Курс базового У З Д черевної порожнини, він розрахований в першу чергу на лікарів, які тільки починають свій шлях в ультразвуковій діагностиці. Але деякі теми, такі як обстеження шлунково-кишкового тракту та підшлункової залози, вони можуть бути цікавими для лікарів, які вже мають якийсь досвід в ультразвуці, але хочуть обстежувати ці органи більш детально і отримувати більше інформації від своїх досліджень. План наших занять такий, що в першу половину дня у нас будуть теоретичні заняття. Ми повторимо топографічну анатомію, без неї ніяк, і е, подивимось, як виглядають органи на ультразвуці в нормі та при патології. А в другу половину дня ми будемо закріплювати ці теоретичні знання на практиці, тобто ми будемо дивитися пацієнтів, собачок та кішечок. І, звичайно, в нашому курсі буде дуже багато відео наших реальних пацієнтів, відео, як органи виглядають на ультразвуці при нормі та при патології. Отже, ми запрошуємо всіх, хто бажає навчатися, і до зустрічі в Зоолюксі.